Розпочали засідати суперечки. Хтось із натовпу не захотів бачити за столом тих, кого, за їх словами, треба люструвати в першу чергу. Зокрема, говорили про депутата Ужгородської міської ради Ярослава Шафаря.
Для того сюди зібралися, щоб ругатися. Я би хотів, я, я хотів, я хотів запропонувати, хлопці, я хотів запропонувати, по-перше, сказати, я, я йду.
Товариство, товариство, друзі. Добре, спасибі.
Пан Ярослав покинув стіл. Далі один за одним члени конференції висловили своє бачення подальших дій Ужгородського майдану.
Василь Маняк, громадський
Далі пряма мова.
Країна поділилася не за мовою, не за віросповіданням, не за приналежністю до політичних партій по великому рахунку. Країна поділилася по совісті. І кожен, хто має совість, хто відчуває, що на ньому кров наших побратимів, має піти сам.
Не дай Бог, щоб в цій країні сталося, сталося так, щоб кров, пролита нашими співвітчизниками, була забутою. Обов'язок кожного громадянина у кожній громаді. Зараз я звертаюся до закарпатців.
Кожен має відповісти за свої дії. Хто вкрав пенсії, хто вкрав від наших дітей, наших братів, де нема медицини, що ні один інвалід війни не може собі купити таблетки.
Кожен повинен відповідати за свої вчинки. Відтак основна вимога активістів, членів громадських об'єднань, правого сектора, народних рад – повна люстрація влади. І вона вже почалась, кажуть учасники зібрання. У зв'язку з почастішанням неправдивих повідомлень стосовно дій правого сектора, його представники виступили з наступною заявою.
Через прикрі події, які стаються останніми днями на території області, ми змушені зробити офіційну заяву. Отже, перше. Будь-які накази про залякування, підпали, розбої чи інші неправомірні дії від імені правого сектору ніхто нікому не давав. Друге. Від імені правого сектору мають право виступати виключно офіційні представники, я або особи, уповноважені мною офіційно через ЗМІ. Третє. Всі дії, вчинені чи оголошені від нашого імені без офіційного визнання, будуть вважатися провокацією і отримають відповідну реакцію. Четверте. Є час руйнувати і є час будувати. Ми наразі прибираємо наш спільний дім. На сьогоднішній день тіла загиблих героїв Майдану іще не охололи, і вороги не покарані. Проте вся країна від столиці до найменшого села вже гуде чутками про поділ якихось посад. У зв'язку із почастішанням неправдивих інформацій стосовно дій правого сектору офіційно заявляємо, що будь-яке призначення в області повинно здійснюватися через проходження кандидатом процедури публічної люстрації місцевою громадою.
Закликають також жителів міста зберігати здоровий глузд, діяти згідно із законами України.